Добрий день, дорогі учні! Сьогодні у нас підсумковий урок з теми додавання віднімання раціональних чисел. Перше завдання на екрані. Треба розмістити числа в порядку зростання. Просто подивіться, як потрібно розміщати числа. Зліва на екрані знаходяться числа від'ємні і лівіше те, модуль якого більший. Потрібно додати доданки їх модулів і перед сумою поставити знак доданків. Від'ємні числа товаришують один з одним. Як же додати два числа різних знаків? Потрібно від більшого модуля відняти менший і перед результатом поставити знак доданка з більшим модулем. Числа з різними знаками сваряться один з одним. В першу чергу потрібно дивитись на знаки. Однакові став спільний знак, модулі додав. А різні став знак більшого модуля, модулі відніми. Ось така задача. За перший день рівень води в річці знизився на десять сантиметрів, за другий на чотири сантиметри, а за третій на вісім з половиною сантиметрів. Наскільки змінився рівень води за три дні? Вдень термометр показував мінус чотири градуси, а надвечір температура повітря знизилась на вісім градусів, якою стала температура ввечері. Пропоную вам таке завдання. Поставте відео на паузу і перепишіть його в зошит. Перепишемо за правилом. Спільний знаменник п'ятдесят чотири. Додаткові множники відповідно записуємо. Зверніть увагу на мінус, який я обвела червоним кружечком. Получилося мінус одна п'ятдесят друга. Наступний приклад. Спільний знаменник дев'ять. Додаткові множнички один і три. Зверніть увагу, що в нас получилось вгорі п'ять відняти шість, тому перепишемо за правилом. Буде мінус одна дев'ята.
Наступний приклад. Перепишемо за правилом. Додамо цілі частинки, зведемо до спільного знаменника. п'ятдесят шість. Надпишемо додаткові множники. Буде шість цілих двадцять два п'ятдесят шостих. Але число в чисельнику знаменнику парне, тому ми скоротимо дані дроби на два. Буде шість цілих одинадцять двадцять восьмих. Наступний приклад. Поставте на паузу, перепишіть його. Перепишемо відповідно за правилами додавання раціональних чисел. Віднімання замінимо на додавання і в дужках запишемо число з мінусом. Додамо додатні числа окремо, а від'ємні числа окремо. Різниці принципової нема, які саме пари ви почнете додавати перші. Ну, я від'ємні захотіла додати. А тепер додатні. Ну і нарешті віднімемо модулі цих чисел, що получились, буде сорок один. Записуємо наступний приклад. Знову ж таки переписуємо за правилом. Ви пам'ятаєте, що якщо поряд стоять два мінуси, ставимо плюс. Відповідно, я оранжевим кольором обвожу від'ємні числа, а зеленим додатні. Додамо додатні тепер перші і потім від'ємні.
Відповідь кінцеву обрахуйте самі. Тепер розв'яжемо рівняння. Поставте на паузу відео і перепишіть його. Невідомий доданок, щоб знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Зводимо дані дроби до спільного знаменника. вісімнадцять. Надписуємо на попередньому рядочку додаткові множники. Знову десять відняти сімнадцять получилося, тому перепишемо за правилом. І відповідь у нас буде мінус сім вісімнадцятих. Записуємо наступне рівняння. Тут невідоме від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зверніть увагу, що я зберігаю всі знаки в даних чисел. Переписуємо за правилом. Кінцева відповідь буде також від'ємна, мінус п'ять цілих одна десята. Тепер номер тисяча двісті двадцять п'ять, сторінка двісті одинадцять. Перепишіть, будь ласка, цей приклад, поставивши відео на паузу. Для того, щоб розв'язати його, ми повинні перед останньою дужкою самі здогадатись, які будуть же ж дужки там дві стояти. Чим більше ви напишете, тим краще. Якщо від ста віднімається дев'яносто дев'ять, то виходить, я дві дужки випишу. Від одної дев'яносто восьмої віднімаю одну дев'яносто сьому і від одної дев'яносто дев'ятої віднімаю одну дев'яносто восьму. Ну і відповідно останню дужку переписую так, як єсть. Зверніть увагу, що дужок я вже не писала для зручності.
Тепер беремо інший колір і обводимо дроби з різними знаками. Зразу кидається в очі одна друга і мінус одна друга. Ви знаєте, що в сумі два числа з різними знаками дають нуль. одна дев'яносто восьма і мінус одна дев'яносто восьма, одна дев'яносто дев'ята і мінус одна дев'яносто дев'ята. Логічно припустить, що всі дроби зникнуть, крім мінус одинички і плюс сто. Це два дроби, які залишаться, от і випишемо їх. Ви знаєте, що від перестановки доданків сума не міняється, тому давайте перепишемо ці дроби, помінявши їх містами, для зручності обрахунків. Зведемо їх до спільного знаменника. Надпишемо додаткові множнички і виконаємо віднімання. Перепишемо по правилу, звичайно, тому що від одного відняти сто треба правило. І в нас вийшло мінус дев'яносто дев'ять сотих або нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. І виконайте самостійну роботу, поставте відео на паузу і перепишіть завдання. Дякую за увагу! Сподіваюсь, вам сподобалось.